На жаль, Харків і передмістя Харкова сьогодні дуже сильно потерпало, і насправді складний і трагічний день був. Я почну зранку, коли десь близько одинадцятої ранку російські окупанти обстріляли Черкаську Лозову, там кілька баз відпочинку на бере-, на березі водойма, водоймища. І от одне з них потрапило під удари. Ви знаєте, удари прицільні, ракетні. Спочатку «Іскандер» випустили, вдарили просто в берегову лінію, зовсім поруч. От ви бачите, що лишилося від альтанок, від місць відпочинку. А в лінію берега вдарили. Це от, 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 власне, це вирва, да, вона заповнилася водою. І буквально в двох-трьох метрів від цього удару були, відпочивали люди, знаходилися працівники. На місці загинуло п'ятеро людей, серед них жінка, яка була вагітна, на сьомому місяці вагітності, і шоста жертва, чоловік, він загинув в лікарні, вже дуже важкі травми в нього було. Загалом у нас двадцять сім людей тут постраждали, і з них шістнадцять знаходяться в лікарні, половина майже це важкі люди, люди в важкому стані. Додало всього, додало цієї біди, додало лихо те, що повторний удар росіяни нанесли буквально через п'ятнадцять-двадцять хвилин після того, як нанесли перший удар. Тобто якраз прибула швидка, якраз прибула поліція і завдали оцієї тактики повторного удару. От ви бачите, я проходжу узбережжям, щоб зняти і показати, як воно виглядає. Його просто перемололо від цього удару «Іскандером», дуже страшно. І е, були поранені, вбиті місцеві люди, бо поруч також і приватні будиночки знаходяться. Е, Зараз ми маємо інформацію, що може бути ще сьома жертва. Дуже вірю, що не підтвердиться, але, на жаль, один зі співробітників цієї бази відпочинку, він зараз зник, не виходить на зв'язок. Є інформація у правоохоронців, що він рибалив неподалік, от, неподалік того місця влучання, тому його шукають зараз. Хочеться вірити все ж таки, що кількість жертв вона не зросте. І от прокуратура надала відео з повітря, як виглядає ця база відпочинку, два удари «Іскандером». Просто по місцю цивільному, де відпочивали, приїжджали харків'яни відпочивати, місцеві приходили рибалити. Насправді страшна трагедія і ще й цинічна, тому що неділя, відпочинок і два удари спеціально налаштовані на те, щоб зазнали поранення або були вбиті ще й працівники екстрених служб, кілька поліцейських поранені і кілька медиків. Я пропоную послухати невеличкі коментарі від жінки, яка втратила сьогодні чоловіка, щирі співчуття просто цій родині, від жінки, яка відпочивала поруч, вона намагалася надавати першу допомогу хоч якось, ну і представники правоохоронних органів, які сьогодні зафіксували черговий злочин, чергову терористичну атаку по передмістю Харкова.
Набрала вже зона недосягаємості. І второй прильот, і все. І мене тут ударило, я пощупала, кров тече. Тут кров тече.
Ну, я розтірялась, я не знаю, що я робила.
Ні було ні військових, нікого тут не було. Дівчину я витягувала, он беременна. У неї вже ні пульса, нічого не було. Тільки покажіть це, покажіть оце. Тварюки. Я кажу, скільки я буду жити, говорю, скільки я їх буду проклинати. Говорю. Ви навіть не можете представити, що це.
Зараз майже вся територія оглянута, мало ймовірно, що будуть ще додаткові травмовані або загиблі, можливо, буде змінювати.
Тут діти наші бігають, тут ми виросли всі.
Попереднього удара було завдано ракетою «Іскандер-М» приблизно через десять-п'ятнадцять хвилин після прибуття машини невідкладної допомоги, а також автомобіля з працівниками поліції було завдано другого удару. Тому і є потерпілі серед як працівників служби сто три, так і серед поліцейських.
Ракета типу «Іскандер», вона дуже великої руйнівної сили. Перший раз вона влучила в берегову лінію, де були відпочиваючі. Інший прильот, він був до де-, через десять хвилин безпосередньо в центральну частину цієї бази відпочинку. Ракета, яка влучила на берег бази відпочинку. Це уламки, от, можете, характерний колір зелений. Це уламки від ракети «Іскандер-М».
І вже за кілька годин після цього удару нанесли два удари по Харкову, по центральній частині. Вже у третій день поспіль, близько п'ятнадцятої години, росіяни б'ють по місту. Ви зараз бачите одну з частин нашого центрального парку, між ним і між ще однією відпочинковою зоною, куди випустили У М П Б або плануючий снаряд з авіації. Тільки, насправді, на щастя і на, на, на подив, якщо би ще трошки, скажімо так, та, то були б жертви, були б поранені, тому що, повторюся, неділя, і це теж зона відпочинку, де гуляли люди, де були діти. І що ми маємо тут пошкодженого? Це паркову зону, це будівлю кінотеатру, це будівлю дитячої залізної дороги, дитячої залізниці. Місця, які, ну, вони знакові для Харкова, улюблені для містян. І щодо залізниці, вона не працювала через безпекову ситуацію, але там є руйнування і щодо вагончиків, і щодо е, самої будівлі. І також постраждали кілька комерційних магазинчиків. Буквально мав один з них відкритися ось-ось днями. Дивом теж його власниця не постраждала, яка от ми з нею поспілкувалися, саме вона одна з жінок, яка звернулася до медиків, бо надзвичайно в шоковому стані була. Удар прийшовся буквально неподалік від неї і тільки дивом не постраждала саме фізично, але шоковий стан і гостра реакція на стрес от в неї була, медики допомагали. Я пропоную також послухати її і представників прокуратури, щоб теж зрозуміти от обставини цього вже обіднього удару саме по Харкову.
Як це сталося?
Воно просвистіло, прилетіло, я не розуміла, я почала бігти, хотіла забіжати как вот, туди в сторону за, за здання. І все, нічого не пам'ятаю, воно почало шуміти в ушах.
На момент удару в парку перебувало багато цивільних осіб. Люди відпочивали, гралися, тому що сьогодні вихідний день і багато хто проводив у нашому улюбленому парку, проводив час з дітьми.
І хочу сказати, що другий удар от відбувся в ці ж години і в ці ж хвилини, як і по парку, вдарили по цвинтару, там пошкоджені надгробки, там пошкоджені поруч розташовані теж комерційні будівлі. Немає, на щастя, поранених, немає постраждалих, але от цинічний удар просто по центру Харкова. І повторюся, що три дні поспіль б'ють саме саме близько п'ятнадцятої години. Тобто ми розуміємо, що обідня пора, коли на вулиці є люди, тим більш вихідні. І також підкреслюю, що рекреаційні зони, зони відпочинку, де дуже багато людей вихідні збираються, от саме по ним цілили спеціально. Тому дуже складна неділя, повторюся, з чого починала, тим і закінчую, складна і трагічна. Не можу не висловити ще раз співчуття родинам, які сьогодні когось втратили, або хто зараз просто молиться за те, щоб їхні близькі одужали.
Аню, дякую тобі дуже за ту інформацію, яку ти нам надала, за те, що знайшла змогу включитися до нашого ефіру. Анна Черненко, кореспондентка з Харкова.